Після нової поліції – нові прокурори. Генпрокуратура шукає близько семисот працівників. Внаслідок реформи кількість прокуратур у регіонах зменшується майже втричі, а очолити їх мають нові люди. У кандидатів перевірятимуть як професійні знання, так і загальноосвітній рівень. Буде також психометричний тест і співбесіда, яку транслюватимуть в інтернеті. Зараз триває період збору документів. Як це відбувається, бачила Василина Думан.
Це столична академія прокуратури. Тут працює регіональний центр, куди кандидати на керівні прокурорські посади мають подавати документи особисто. Вадим Лучинський – адвокат, переїхав до Києва з Вінниці, колись був прокурором, але після трьох років роботи звільнився. Про той період, згадує, неохоче.
Це було вже дуже давно, були різні, е, різні ситуації і до системи, і до зарплати.
Тепер думає повертатися до прокурорської роботи на Львівщині чи Київщині, тільки не у Вінниці.
Для себе вирішив і, в принципі, напевно, завтра я буду подавати документи. І це дійсно схоже на гарну ініціативу, на те, що прокуратура стає прозорішою.
Іванна Школьницька з управління реформ показує, як усе організовано.
В цій аудиторії знаходяться члени робочої комісії, які збирають документи в кандидатів. Це паспортні дані, це дані про освіту.
Каже, зверталися навіть росіяни.
Повинен бути гражданин України, тому що вже були запитання з Росії, чи можна приєднатися до наших лав.
Валентина й Світлана реєструють інформацію в базі даних.
Дев'ять документів, які безпосередньо ми перевіряємо.
Перелік паперів, які треба подати, є на сайті Генпрокуратури. Згодом усі кандидати опиняються в спільному списку.
На даний момент шістдесят вісім, але, як ви бачите, в залі перебуває ще близько десяти осіб, тобто ну, от, приблизно сімдесят вісім осіб буде найближчим часом зареєстровано.
Це вже Дніпропетровський регіональний центр. Тут теж приймають документи з понеділка. Кажуть, працюватимуть іще десять днів, до другого серпня, без вихідних.
Ажіотажу великого немає у, у робочій групі, але ми вважаємо, що кандидати ще виготовляють документи, які потрібно подати.
Працівники регіональних центрів, а таких в Україні п'ять, очікують, що у вихідні людей з документами прийде більше. За чотири дні заяви на посаду прокурора в місцевій прокуратурі подало близько двохсот кандидатів по всій Україні. Раніше в Україні були міські, районні та міжрайонні прокуратури – більш як шістсот. Тепер їх стане менше, лишиться близько двохсот місцевих. Для нових місцевих прокуратур шукають прокурорів та їх заступників. Усього в Україні сімсот вакантних посад. Документи приймають у Києві, Львові, Харкові, Дніпропетровську та Одесі. Василина Думан, Микола Чеботарьов, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.